Якщо бути відвертими, то немає в сучасному світі прям хороших чи поганих, а є різні. І у, у, у цих різних та різних а, свої базові норми, згідно походження їхньої душі, згідно налаштувань системи, власне, їхнього роду. Так от зараз дуже важливо по-любому прийти до роду, пройти крізь рід, тому що, тому що саме через цю дію відбувається єднання з е, єдиним спектром живого життя. І на планеті Земля залишаться лише ті, хто крізь рід пройшов і до себе дійшов. І якщо навіть у людини демонічне походження душі, то їй потрібно прийти до свого демонічного першопочатку. А за цією ширмочкою назви буде все одно е, творець, все одно буде.